Політичний журналіст та ведучий естонського видання «Постімес» Тавро Мадсен завітав до Чернівців, аби поспілкуватися зі студентами профільних факультетів про те, як європейські медіа висвітлюють події в Україні і протидіють російським наративам.
Well, I'm mostly a politics journalist, actually.
Здебільшого я політичний журналіст і ведучий на каналі, на нашому каналі Постімес, нашого шоу, яке ми випускаємо тричі на тиждень.
And also I'm a show host in our own Postimees show, which we a week, which is like it's kind of a BBC Hard Talk format, actually.
Наше шоу, знаєте, схоже на BBC Hard Talk. Ми робимо інтерв'ю один на один із політиками. До прикладу, я мав інтерв'ю з Олександром Стубб, і тут, в Україні, я теж зустрічався з високопосадовцями.
So it's one-on-one interviews with politicians.
Головна тема дискусії зі студентами – як Естонія та Європа загалом сприймають повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Тавро переконує, попри кілометри відстані, естонці відчувають цей біль як свій власний через спільне історичне минуле.
We are in the same position as Ukraine in
Естонія і Україна перебуває в одній позиції, на мою думку.
with you, and we are trying to do everything we can to help you.
Ми з вами, і ми намагаємося робити усе, що від нас залежить, аби допомогти вам. Я думаю, що не всі європейці розуміють це, але ми, Естонія, ми жили під російською окупацією.
And I guess in Europe it's not the same in every country.
Ми знаємо, що таке Росія. Моя бабуся була депортована Росією.
Some people don't understand it, but we have lived under Russian occupation.
Знаєте, небагато кілометрів дистанції між Україною і Естонією, але в нас дуже схожий менталітет.
We know what Russia is. Russia is bad.
Студентів також цікавило питання, чи готова Європа до можливого нападу Росії на країни Балтії. Журналіст каже, попри агресивну риторику, Росія таки має страх перед силою НАТО.
He would have already done something more.
Він давно міг би піти значно далі, натомість постійно діє дрібними кроками, дивиться, яка буде реакція у відповідь, але на рішучі дії не наважується. І це показує, у певному сенсі Путін боїться Європи, зокрема її економічної сили, бо щоразу, коли він підвищує ставки, отримує удар у відповідь. І, відверто кажучи, я думаю, Путін боїться НАТО.
Окрім безпекових питань, в Естонії працюють і над внутрішніми змінами. Зокрема, країна переглянула систему освіти та медіапростір, аби зменшити вплив російської мови і пропаганди.
Our school system was changed before it was possible to learn in Russia, Russian.
З 2022 року естонська система школи змінилася. До цього ще було можливо вчитися російською, адже в Естонії є російське населення.
So there actually there is a Russian population, like 100,000 people,
Там тисячі росіян, які не спілкуються естонською. Тож ми змінили це, і зараз є обов'язок вчити лише естонську в школах.
who doesn't speak Estonian. So we changed that.
Тож люди, які виросли у цьому зросійщеному середовищі, мусять перевчатися.
There is now obligation to learn in Estonian in school.
А щодо російської пропаганди в офіційних медіа, цього немає.
So people, these children who grew up in the Russian climate, they actually already get their
Можливо, в соцмережах ми можемо бачити іноді такі випадки.
Подібні дискусії допомагають краще зрозуміти, як бачать війну наші партнери. А для майбутніх медійників це був приклад того, як журналістика може бути інструментом захисту національних інтересів. Катерина Тарасюк, Ірина Маціборська, Микола Ганутін. Новини C4.